Привіт, друзі! Мене звати Ольга Мартинюк. З вами проєкт «Міста сили». Ви дивитесь «Мої новини». І сьогодні ми хочемо розказати вам про людей, які живуть у прифронтових областях. Яке воно життя біля самісінького фронту? Дивіться далі. Це Мирноград на Донеччині. Раніше у місті жило більше 55 тисяч людей. Там було все для комфортного життя – школи, дитячі садки, лікарні, шахти та підприємства. Часто проходили культурно-просвітницькі фестивалі. Життя мирноградців зруйнували росіяни. Погляньте на ці кадри. Спустілі вулиці, покинуті речі та зруйновані будинки. Це Мирноград зараз. Місто за 10 кілометрів від лінії фронту. Окупанти намагаються стерти його з лиця землі. Більшість містян виїжджають заради безпеки для себе та родин, але вірять у найшвидше повернення додому.
Є праця, ну а як працювати, коли така обстановка?
А куди збираєтесь їхати?
Черкаси.
Наше майно ще не пошкоджено. Поки що, але воно знаходиться на 5-6, це ближче тоді до Гродівки, тому
Там комунікації, мабуть, не всі, да, працюють, чи всі?
там залишився один магазин.
Світ є, вода ж у нас так вона і була, вода от раз в 10 днів.
Раз в 10 днів може.
Тут.
А вы сами не собираетесь выезжать?
Ну, буду выезжать. А что ж, у меня мамулька без ноги, как я ее не вытяну.
А уже знаете, куда поедете?
Ой, да ищу. Ну так предпосылочно, а там кто его знает.
Тут мій дім. Саме це зупиняє деяких мирноградців. Кажуть, у місті прожили все своє життя. І хоч небезпечно, втім, залишатимуться вдома.
А ви залишаєтесь тут жити?
Не с чем ехать, некуда ехать, нет.
Нікуди? Так і ви будете тут залишатись, да?
Будем оставаться.
Тих, хто не хоче чи не може виїхати, нині у Мирнограді трохи більше 2000. У міській військовій адміністрації закликають жителів не зволікати та все ж таки їхати, особливо сім'ям з дітьми. Нині евакуація таких родин на особливому контролі.
Зараз здійснюється і подомовий обхід з перевіркою, щоб бути впевненими, виїхали діти або ні. Тому що вже стикались неодноразово з такими випадками, коли батьки кажуть, що дітей в громаді нема, що їх давно відправили, а вони знаходяться в громаді. Якщо людей тут ще щось тримає, робота або щось інше, хоча б подумали о своїх дітях, тому що діти найбільш вразливі при обстрілах, тому що ми бачимо, що обстріли вже тривають і в денний час, коли батьки можуть бути на роботі, а діти гуляють на вулиці.
Ще одне місто Донеччини – Селидове. Воно нині на межі. Межі життя та смерті. Воно на межі з лінією фронту. У Селидівській міській військовій адміністрації кажуть, всіх дітей евакуювали, але є родини, які повернулися у місто. Ексклюзивно для моїх новин про ситуацію в громаді начальник Селидівської МВА Анатолій Немченко. Почуємо.
Станом на 2 вересня Селидівська територіальна громада знаходиться під повним контролем Збройних сил України. Але йдуть постійні ворожі обстріли кабами, FPV-дронами та іншим видом озброєння. В громаді немає електро, водопостачання, мобільного зв'язку. До повномасштабного вторгнення громада налічувала 34 700 мешканців, на даний час не більше 2 тисяч.
Пошматований та обпалений, але український. За 6 кілометрів від лінії зіткнення у Куп'янську на Харківщині майорить синьо-жовтий. Українці вкотре доводять, свою землю вони будуть захищати попри все.
Последні новини дуже-дуже тяжкі. Муж лежить в обласній больниці, хата зруйнована. Ну нічого. Помагають добрі люди, дають матеріали, оказують допомогу. Якось все справимося. Є гарні, дуже гарні, говорю, друзі, всі приходять, допомагають. Все буде добре. Я на ногах, хоч з температурою, хоч що, ну двигаюсь, все добре.
Попри постійні штурми, росіянам не вдалося паралізувати життя у Куп'янській громаді. Із вересня у трьох школах почалося навчання, щоправда, онлайн. Працюють об'єкти критичної інфраструктури – медзаклади, ЦНАПи, пошта. Місто прибирають комунальники.
Кожного дня працюємо, забиваємо вікна, ремонтуємо крівлі. На кожен день є робота із-за кацапських окупантів, які не дають спокійно жити ні місцевим, ні нам.
Ми наводимо город, порядок, щоб було чисто, радувалися, що ми убираємо, не жалувалися на нас. І було все нормально у Куп'янську.
Які нині потреби у громади, ексклюзивно для моїх новин поділився начальник Куп'янської МВА Андрій Беседін.
Потреби – це здебільшого будівельні матеріали для консервації пошкодженого майна, тому що дуже велика кількість обстрілів, кількість руйнувань. На сьогоднішній день, там фактично за 2 тижні, пошкоджено більше 3000 віконних блоків, балконних блоків, дверей. Ми, завдячуючи міжнародним гуманітарним організаціям, забезпечені OSB-плитами, тарпауліном, плівкою, всім необхідним матеріалом, але його не вистачає і люди потребують. Якщо ми кажемо про продукти харчування, засоби гігієни, люди забезпечені на 100%.
Степногірськ – невелике селище у Василівському районі Запорізької області. Центр Степногірської громади. Ще 2,5 роки тому там вирувало життя. Чимало місцевих працювали на підприємствах Запоріжжя. Люди народжували, виховували дітей, мріяли та просто жили. Допоки не прийшов руйнівний руський мір.
Територіальна громада до війни, не до війни, а взагалі територіальна громада після об'єднання нараховувала 9 населених пунктів і біля 9 тисяч мешканців. Це було до війни. За період війни на сьогодні у нас залишилось десь 2,8 тисяч людей. З 9 населених пунктів 5 було окуповані, 4 населених пункти на сьогодні вже деокуповані, один населений пункт знаходиться в окупації.
Громада у зоні активних бойових дій. Обстріли не вщухають. Кілька сіл розбиті вщент. У самому ж Степногірську з перших днів повномасштабної війни відсутнє централізоване водопостачання. Немає газу, перебої зі світлом. Ремонтники працюють нон-стоп, аби підтримувати життя у прифронтовому селищі. Основний кістяк якого нині – пенсіонери.
Після останніх приходів розбомбили квартиру. Перейшов жити до матері тут в селі. Матері 86 років буде в листопаді, ходить на ходунках, еле передвигається. Пенсію получає, що вона, що я.
Селищна рада нам дуже допомагає, дають нам два рази на місяць гуманітарну допомогу, нам хватає, дають стройматеріали, якщо пошкодження які є. Хліб видають нам, кожну неділю видають безкоштовний.
Ті, хто обрав безпеку, їдуть сюди, на залізничний вокзал Запоріжжя, звідки щодня відправляється евакуаційний потяг, який безкоштовно доправляє жителів у спокійніші регіони. Попри розпач, біль та сльози, люди мають надію – війна закінчиться, вони повернуться. Херсон – місто на півдні України. До початку повномасштабного вторгнення тут було спокійне, мирне життя зі своїм ритмом, енергією та легкістю. Але після 24 лютого 2022 року все кардинально змінилося. Херсонці – ті, хто під кулями зупиняли танки голими руками. Ті, хто під час російського вторгнення ховали український прапор та до останнього вірили, що Херсон – це Україна, і виборювали свою свободу. Херсонці продовжують виживати і сьогодні. Майже кожного дня місто та область потерпають від ворожих обстрілів. Тільки з початку серпня ворог наніс більш ніж 4 тисячі ударів по місту. Лише за один цей останній місяць терористи забрали життя 20 людей. Ще 252 людини поранені.
Первый прилет начались оттуда дальше, то мы вот тут прятались. Вот тут стояло три стула и вот стул. Все окна выбиты, двери выбиты, потолки побитые, газовый счетчик перебитый, газовая труба перебитая, электросчетчик побитый. Ни одного окна целого.
Дім, у якому колись було щасливе життя, зараз майже повністю розтрощений і непридатний до проживання. Через постійні обстріли люди вимушено евакуюються в більш безпечні місця. Тепер їх життя вміщається в одну невелику валізу. В одній руці сумка з одягом, а в другій найдорожче – дитина.
Тут часто обстріли. Як часто осколки прилітали до нас, стріляли дуже громко.
І навіть в таких умовах херсонці думають про те, як і де навчати дітей. Мрія про повернення в офлайн-режим для мешканців обласного центру поки що залишається мрією. А ось в деяких районах області вдалося розпочати навчання. Три школи і один дитсадок в області запрацювали в змішаному форматі. Близько 58 тисяч школярів продовжують навчатися онлайн.
Ми доклали зусиль, аби частково повернути дітлахів за шкільні парти. З 2 вересня три школи, один дитсадок у нашій області працюють офлайн. Це можливість для майже півтисячі дітлахів знову навчатися зі своїми друзями, вчителями, ділитись знаннями та досвідом.
Білопільська громада – міцний форпост Сумщини. Саме тут в перші дні війни точилися запеклі бої, щоб стримати ворога і не пропустити його до Сум. Область вистояла, але росіяни продовжили атакувати прикордоння. Майже щодня обстріли. Місцеві тримаються, подекуди з останніх сил.
Дуже налякані, шахеди стріляють, літають на людей, вбивають. От лічно у нас машина біля двору стояла, нікого не займали, прилетіли, вбили машину, розбили машину і все. І секунда, ну там, ну долі секунд, ми вправилися просто відскочити у двір. Розбили і все. І ми вже, у нас просто не видержали нерви. Бах, бах, днем, ночі, бах, бах, куди ховатися, що робити. Поїхали в село, посіли город, все. Коли почався обстріл уже і по городах, і по людях, нас фермера там чоловіка вбило, і ми вже не могли, нас там, і ми поїхали.
Понад 560 кілометрів – це протяжність кордону Сумської області. Регіон у небезпечній близькості до ворога і щоденно потерпає від атак. Лише за серпень рашисти обстріляли Сумщину 2200 разів. Усе частіше гатять кабами, ракетами та FPV-дронами. Від початку року поранення отримали понад 400 мирних жителів області. Аби зберегти життя людей, їх вивозять із прикордоння Сумщини. До більш безпечних територій вже евакуювалися понад 22 тисячі жителів області. Людям складно наважитися на виїзд, покинути дім, колишнє життя. Та на допомогу приходять волонтери.
По-перше, гуманітарна допомога. Також ми допомагаємо у розселенні, якщо це потрібно, в місті Суми, в Сумській області або за межами, в залежності від того, куди люди прямують. Завдяки партнерським організаціям всі евакуйовані мають змогу тут отримати гаряче харчування. Наприклад, якщо людям ніде жити тимчасово, вони можуть залишитися у нас у транзитному центрі на тимчасове поселення. У нас є всі для цього комфортні умови.
Рятувальники та місцева влада закликають людей не нехтувати своїми життями та шукати прихистку у безпечніших регіонах. Напередодні Рада оборони Сумської області вирішила проводити евакуацію ще з 5 населених пунктів. Йдеться про Глухів, Есмань та Свесу Шосткинського району, а також Манухівку та Іванівку Конотопського району. Підступність ворога не знає меж. Збережіть своє життя, виїжджайте до більш безпечних місць. І це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились Мої новини. Діліться і ви новинами своїх регіонів в коментарях під цим відео. І обов'язково натискайте вподобайку та дзвіночок, аби завжди залишатися в курсі останніх подій. Мене звати Ольга Мартинюк. Побачимось в наступному випуску. Бережіть себе.